одинадцятого серпня в Охтирці провели в останню путь п'ятдесятисемирічного Юрія Демиденка, військовослужбовця, який до війни служив у місцевому пожежно-рятувальному підрозділі. Спочатку диспетчером, а потім водієм спецавтомобіля, розповідає його колега Олександр Кармась. Вони разом починали службу у Збройних силах України, потім обидва служили до виходу на пенсію в пожежній частині.
Він зразу вписався в колектив, оскільки він дуже позитивна людина був. І у нас з ним було спільного те, що я в прошлому був військовий, і він. Я ніколи не бачив без посмішки, приємний в спілкуванні. Він був майстром своєї роботи. Він знав досконало як і техніку, свою справу. При цьому ще й товаришам допомагав у розбиранні там на завалах або ще дещо, то від нього, без нього не обходилося.
За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, штаб-сержанта Юрія Демиденка призвали на військову службу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Свій останній бій він прийняв п'ятого серпня на Донеччині. Загинув внаслідок артобстрілу. Служив чоловік у кулеметному взводі роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Водій пожежного автомобіля Микола Чесноков до повномасштабної війни служив з Юрієм Демиденком в одному караулі, коли той починав службу диспетчером пункту зв'язку.
Були пожежі всякі. І, ну, виїжджали і на пожари хат, там, де і бувало навіть і, ну, погибали люди. Було всього. В основному ми связь держали з ним. Водителі були на связі, і все, що треба, він, допустим, скаже по рації. Уже був навіть на пенсії, бувало, що ми з ним зустрічались, або мені щось треба було, їздив додому до нього. Чоловік був гарний.
Любов Сергієнко, сусідка Юрія Демиденка, каже, знайома з ним з народження. Все життя прожили на одній вулиці на восьмій сотні.
Ми в дитинстві так гралися, водою обрискувалися кругом хати, і через вікна перелазили, і вилазили, і дуріли. Теж недавно ось досиділи і грали в карти, сміялися. Через забор мені кричав: "Любабо, привіт!" Зараз уже цього не буде. Це дуже велика втрата. Не знаю, не віриться до сих пір.
Траурна хода до соборного кладовища пройшла вулицею Незалежності, центральною вулицею міста. Перехожі зупинялися, ставали на коліна, віддаючи останню шану захисникові. Не змогли долучитись пожежники, які зараз на службі, бо усім підрозділам гасили лісову пожежу. Місцеві мешканці перед алеєю слави влаштували живий коридор з синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами.
Ця людина могла принести ще дуже-дуже багато користі Нашому суспільству і громаді. На жаль, така ціна за наше існування.
Переможемо, якщо всі об'єднаємося разом і кожен внесе свій вклад в оборону України. Слава Україні! Героям слава!
Поховали Юрія Демиденка на Охтирській алеї Слави. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.